Африканську чуму виявили на Прикарпатті. Від цієї хвороби на Коломийщині загинули сім диких кабанів. Туші тварин виявили в одному з місцевих лісових угідь. Там оголосили карантин. Чи є загроза поширення захворювання на інші території? Наш Денис Лужний розкаже.
Виїхали на місце на наступний день зранку, провели обстеження мисливського господарства. Дійсно були виявлені сім трупів диких кабанів. Від чотирьох трупів було відібрано патологічний матеріал, доставлено в лабораторію, і за результатом досліджень була встановлена африканська чума свиней.
Мертвих тварин виявили місцеві жителі. Вони і повідомили про це лісівників. Що це може бути африканська чума, ті і подумати не могли.
Перші враження було, що це отруєння якесь, тому що е, загинула свиноматка і декілька, ну, сім всіх разом свиноматка, і видно, що шість е, підсвинків, що вони е, цілою сім'єю або щось з'їли, потруїлися, перша думка була, але лабораторні дані показали, що тварини загинули від африканської чуми.
За своїх свиней тепер переживають усі мешканці навколишніх сіл.
Та страшно, не знаємо, що і робити. Ми он де маленький в стайні не стоїть, там разом з коровкою стоїть, ніби в стайні. Маленьке таке. Якщо буде гірше, то будемо таке, хоч ветеринарі коли тебе колоти, я знаю, якщо буде такі. Поки що їсть, то їсть. А що робити?
Як тільки факт африканської чуми підтвердили дослідження, у цьому лісовому угідді ввели сорокаденний карантин. А фахівці Держпродспоживслужби перевіряють кожне господарство.
Проводимо роз'яснювальну роботу, говоримо, що вони мають бути закриті, доступ сторонніх осіб строго заборонено, як згодовувати свинопоголів'я, що обов'язково все має проварюватися, нічого сирих продуктів не давати їм. І через цих сорок днів, якщо нічого не буде, то ми карантин знімемо.
Звідки у Коломийському лісі з'явилася африканська чума, можна лише припускати.
Так як в Майданському лісництві ще раніше в цьому масиві лісовому було вольєрне господарство. Там тримали в вольєрі кабана, і кабан вже з часом, з роками почав сюди постійно приходити на час гону. І думаю, що міг сюди кабан прийти, який вже був заражений на час гону. І зараз ця якраз ситуація почала нагнітатися, щоб, щоб почав гинути кабан.
Виявити недугу можна, кажуть ветеринари, а от вилікувати – ні.
Дане захворювання проявляється різної форми. Там переважно висока температура, в'ялість, хитка хода, проноси і синюшність Синюшність ніг, о, черевної порожнини в вигляді синяків, е, ну і с- смертність.
Люди, кажуть медики, цієї хвороби можуть не боятися.
Вона тільки е, шириться на свинях. Це в тому числі дикі свині і свійські. Е, Дане захворювання, воно вакцинації і лікування немає, не існує. Е, Щоб розірвати цей ланцюг поширення, просто дані, дана територія, яка знаходиться у зоні ураження, е, знищується.
Більшість господарств працівники Держпродспоживслужби уже перевірили. Інших випадків зараження свиней не виявили.
Позитивних немає, немає ніяких позитивних, усе свинопоголів'я здорове. Так само і у мисливських угіддях загибелі більше немає. Так що о, кожен день ми проводимо.
Проте профілактичні заходи на Прикарпатті продовжили у всіх лісових угіддях області.